Вона пройшла Колиму і повернулась у Карпати, щоб змінити світ. Параска Плитка-Горицвіт. Чотири класи освіти і більше знань, ніж у цілих інститутів. Зв'язкова УПА, псевдо «Ластівка». У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому – арешт. Дорога на Колиму, обмороження, милиці, дев'ять років таборів. Вона повернулась у рідні гори і створила собі келію у колишній кузні батька. сорок шість рукописних книжок, ікони, картини, чотири тисячі світлин Гуцульщини. Вона стала літописицею цілого краю. До її хатини йшли академіки, професори, студенти. Вона листувалася із відомими людьми, а за переказами навіть з прем'єр-міністеркою Індії Індірою Ганді. Параска Плитка-Горицвіт стала легендою ще за життя.